В Україні проходить другий тур місцевих виборів. Виборчі дільниці відкрилися о 8:00 і працюватимуть до 20:00. Другий тур виборів проходить у 29 українських містах. За підсумками першого туру в містах з кількістю виборців понад 90 тисяч мера міста визначили лише у чотирьох – у Харкові, Одесі, Тернополі і Слов'янську. У Маріуполі та Красноармійську вибори були зірвані. У цих містах громадяни будуть голосувати 29 листопада. Вже з перших хвилин роботи дільниць представники громадської мережі «Опора» почали фіксувати порушення. Так, у членів однієї з дніпропетровських ТВК вночі зникла печатка. У Києві станом на 9:30 зафіксовано 6 порушень в ході проведення другого туру виборів. Зокрема, у Дніпровському районі Києва голова однієї з дільничних виборчих комісій прийшла на дільницю в стані алкогольного сп'яніння. Про це повідомили у відділі комунікацій Головного управління Національної поліції України в місті Києві. Президент України Петро Порошенко прийшов на виборчу дільницю о 12:50. У своїй заяві він закликав громадян іти на виборчі дільниці та показати свою активну громадянську позицію.
Я хотів би закликати громадян сьогодні, в неділю, 15 листопада, не залишатися вдома, а йти на виборчі дільниці, займати активну громадянську позицію. Бо це є ключовим елементом демократичних традицій. І проголосувати, обрати місцеву владу, обрати міських голів і нести відповідальність за свій вибір, не віддавати право вибору іншим. Впевнений, що ви мене почуєте.
В свою чергу, голова Центральної виборчої комісії Михайло Охендовський на брифінгу заявив, що явка в ході другого туру місцевих виборів в Україні є наднизькою. І якщо подібна тенденція збережеться, то цілком ймовірно, що явка буде складати близько 30%.
Єдине, що хвилює, звичайно, це наднизька явка виборців, яку ми маємо на цей момент. Якщо тенденції збережуться, то цілком вірогідно, що явка буде становити десь біля 30%, і тоді, на мій погляд, виникне питання у наших законодавців щодо доцільності взагалі збереження мажоритарної виборчої системи абсолютної більшості, яка використовується для виборів мерів великих міст.
О 15:45 на виборчу дільницю завітав прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. За словами прем'єра, низьку явку можна пояснити багатьма причинами.
За даними Центральної виборчої комісії, надзвичайно низька явка, і це дуже поганий показник.
Скажіть, будь ласка, з чим це може бути пов'язано, на вашу думку?
Ну, з багатьма причинами. Це перші вибори, які проходять два тури по мерам міст. Це перший і другий. Я думаю, що, напевно, всі прийшли на перший тур і подумали, що вже, в принципі, майже проголосували і прийняли остаточне рішення, а до другого туру просто не дійшли. Тому це означає, що на наступні вибори треба більш інтенсивно проводити кампанію по необхідності для того, щоб виборці були змобілізовані і приходили голосувати за свого кандидата.
Віктор Терещук, Вибори 2015.